Скажу, не треба підходити до цього з точки зору долі Порошенка. Спробуйте зрозуміти, що це є дуже яскравий індикатор демократичних процесів в державі. Що таке демократія? Демократія – це є закони і правила, яких влада держави дотримується в зв'язку з правами і свободами громадян. Тобто, з одного боку, права і свободи, з іншого боку, процедура і правила закону. Що є антонім демократії? Є хаос і авторитаризм. Хаос і авторитаризм – це означає, що я Божою милостю цар і приймаю рішення, не дивлячись ні на Конституцію, ні на закони, ні на правила. Тоді мені байдуже, що написано в законі. Є декілька слів, які визначають його, царя, позицію. Перше, це особисте ставлення і відновлення. Для вас не є новиною дуже емоційна ненависть, яку пан Зеленський демонструє по відношенню до мене протягом всіх 6 років з лишнім свого правління.
Але у вас був період, ви сам про це розповідали, коли 24 лютого 22 року у вас була з ним розмова, під час якої ви одне одному пообіцяли, що в нинішніх умовах ви не будете йому опонентом, він не буде вам опонентом, і ви будете союзниками, протистоячи спільному ворогу.
Це є емоційна складова. Звичайно, звичайно. Власне. Я це прокоментую, ви праві.
Виходить, що ця обіцянка, ця домовленість, вона була порушена?
Власне. Ні. Принаймні, з мого боку, ні.
Хочете більше таких розмов? Долучайтесь до клубу УП та пропонуйте своїх героїв для інтерв'ю і відвідуйте ефіри із ними. Будьте ближчими до своїх кумирів разом із «Українською правдою».
Застосування санкцій проти мене, як не просто п'ятого президента України, а як лідера другої найбільшої фракції в парламенті, лідера опозиції, є безумовно характеристика, що замість того, щоб боротися за єдність, за укріплення оборони держави, президент і його команда перейшли до відкритої виборчої підготовки. Це дуже шкідливо. І всередині країни, і за її межами. Я кажу, що вибори – це є руйнація єдності. Тепер по поводу, стосовно того, що ви сказали по нашій зустрічі. Я всього мав